Далеко! Вороги вже недалеко! Гострять шаблі та багнети! Гострять шаблі та багнети! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені пірнула! Серце глибоко пірнула! А мені то не байдуже! А мені то не байдуже!
Ви будете десять кілометрів три. І так, зараз у нас проходять вправи, пластові вправи, які називаються тактичні заняття. Ми, ми навчаємо учасників вишколу, значить, вміти реагувати під час маршу, от, на будь-які засідки, на будь-які дії з боку супротивника. Зараз от хлопці і дівчата от, йдуть підрозділом, у них певний, значить, е, певне завдання є, от, вони вишикувані певним чином і виконують певні завдання. При цьому дозор зараз шукає, мабуть, зайців. Бунч, ти командир? А чого ти збоку йдеш, щоб тебе вбили? А, ти поясниш, добре.
І ось вже почалися бойові дії. Зараз група пластунів знаходиться під щільним вогневим контактом супротивника.
Забуваємо про тил.
Виходь!
Ми ведемо репортаж із зони бойових дій. Зараз нас накрили плотним щільним вогнем із засідки.
Дозор йде в обхід.
Ага, громче скажи, там засідка не все почула. Громче скажи.
Засідка, ми або ведемо огонь, або вкакались, одне із двох.
Пішла розвідка, розвідка йде.
Пах, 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 убити, пах, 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 убити. Зачищай, спалах.
Руки, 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 хенди хохлот. Отак, виходимо.
Точно?
Все, підняли руки вбиті, о.
Все, молодці.
О.
Якщо твої всі, то у іншого підрозділу не всі. А ти чого встав? Що, війна закінчилась?
Да. Ну тут нема поблизу нікого.
Де, де твоє місце в строю?
Свої там, да?
Який у тебе сектор обстрілу? Те, що я бачу. Тепер наступне. Якщо вас обстрілюють тут, дозор, я так поняв, сюди пішов, так?
Так, пішов
Да? О. Дозор повинен був сообщити. Чому? Тому що якщо дозор сюди пішов, то ці в цей час якраз обстрілюють.
Я ж кажу, що це Але ти цих попередив?
Ні, я їм сказав самим, щоб Так ніхто не стріляє. Ну да.
Дозор іде по правому флангу.
Та сказав, дозор іде в обхід, в обхід просто сказав.
Ага. А, правильно, в обхід. А з якого боку вони йдуть, розумієте?
А, ну да, справа.
Тому, якщо б це була зброя, ви б могли б дозор знищити свій просто-напросто. Вот. І дозор, коли робить зачистку, він сообщає сразу. Чисто, да? Подає. Зона чиста, заходиться, зона чиста, зона чиста і так далі, щоб всі знали. А то е, Телесик, наприклад, тут вроді зона чиста, а йому прийшлось повзати, бо він думав, що там ще міни.
Там. Зразу туди, на поле, поняв, і з поля дивишся сюди.
Кушнірук. Красавчик. Тільки я думав, ти будеш по пояс в воді сидіти, як Рембо, а потім так вискочиш з кулеметом. А? Самий хитрий пластун.
Зараз всі прибігають і з кінця починаємо перебирати. Наприклад, той, що був фронтальний, він зараз буде цим. І так само перегортаємо цеп.
Я поняв, але...
Ну якраз нормально. Нормально.
Зараз звідти піде і звідти, там хтось сів і взагалі три.
А, ну так. Зараз побачимо.
Вовк, а ви сообщили, що у вас вогневий контакт? Так тебе убили, Вовк.
Гасіть, гасіть.
Всі вбиті уходять назад.
Отже, Пласт ТВ, референтура військового пластування. Зараз ми беремо реп... інтерв'ю. Ось у командира розвідгрупи. Так, зараз він воду
Та...
Фельдмаршала.
попихає. Фельдмаршала.
Маршал, маршал.
Ага.
Саня.
Стоять, стоять. Ви обидва зірвалися, бо що там розтяжка.
Сюди, не заглядуйте сильно, щоб ніхто не бачив. Хто йде? Бігом чекай.
Тихо!
Будівля висока, там новострой, от, там крутелики всякі, вони так засорили ліс, що це жах. Там підніметесь, побачите. Значить, тому, якщо ви захочете туди робити якийсь обход, значить обережно, щоб там не було собаки, не було місцевого цього би- би- бичка йому. От. Ви там бігали, ви знаєте цю місцевість, але там того ще будівлі не було. Значить, е- кулеметники десь знаходяться біля цієї будівлі, і вони мають тільки два сектори.
Зараз ми присутні на вогневій позиції номер один. Почалась гра. І зараз ми будемо бомбити всіх, хто появиться на стежці. Окрім, звісно, туристів.
Якщо вони появляться.
Ага.
Сірий, я б тебе попросив уйти з лінії огня.
Так що ви там очікаєте? Давайте в бій вже. Хто ти за міхану купив?
Тупо взяв, завалив.
<laughs>
Пацани, я живий! Я вже близько. Бійся.
Дивіться, тільки в кореспондента не попадайте, бо я тут теж з фотоапаратом ходжу.
Не смішно.
Перебігай!
Зараз Оля, шари летять чи ні?
Палить, палить на мене.
Щось такий звук, наче холодний.
Давай, тримай їх, тримай.
Летять, все чути. Свистять, як має бути.
Давай від відра.
Тут.
Попав.
Помахай рукою.
Мертвий?
Неважно! Спускайся! Донизу кулеметник з Катєю! Катя теж спускається, очки одіти, Катя! Ніколи не знімай очки, коли страйк іде! Ніколи! Кот теж вбили?
Жека теж.
Стоп! На місці! Кулеметники назад повернулись. Знову другий заход.